Тушкована капуста з горошком та беконом. Підсмажую на олії цибулю. До цибулі додаю нарізаний кубиками бекон. Добавляю натерту моркву, заморожений зелений горошок, добавляю свіжу капусту та добавляю заморожені томати. Солю та перчу, добавляю копчені трави, усе перемішую, добавляю лаврове листя, накриваю кришкою та довожу до готовності. Ця капуста для гурманів, і я один із них. Бажаю приємного апетиту!